На сьогоднішній день в Албанії зареєстровано 2 мільйони 800 тисяч мешканців. Але за даними на 2025 рік, 1 мільйон 400 тисяч людей перебувають саме в країні. О, скажете ви, а де ж ділась половина населення? А давайте у цьому відео ми з цим розберемося, а ще дізнаємось, де працюють албанці, скільки вони заробляють. А саме головне, дізнаємось, ким хочуть стати албанські діти, коли виростуть. Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр. Дякую, що дивитесь мій канал. Попрошу вас підписатися на нього, поставити вподобайку і написати коментар до цього відео. Часто, коли ми думаємо про Албанію, у голові виникає якась туманна картинка. Тепле море, гори, трохи туризму і все. Але ні. Албанія – це повноцінна країна, де є все, що ми звикли бачити в будь-якому іншому європейському суспільстві. Тут є лікарі, які приймають пацієнтів у лікарнях і клініках, вчителі, що ведуть уроки в державних та приватних школах, поліцейські, які стежать за порядком на вулицях. Хтось пече свіжий хліб зранку, хтось ремонтує електрику у багатоповерхівках, і сміття, до речі, тут теж регулярно вивозять. Зранку місто оживає, як і будь-де. Тому не варто думати, що албанці працюють лише у сфері туризму чи у сфері обслуговування. Тут весь спектр професій, які формують основу будь-якої держави. Якби я був албанцем, то напевно працював би в поліції та отримував би за це майже 500 євро заробітної плати. А можливо б я вивчився б на лікаря і працював би у цій клініці за 800 євро у місяць. Це величезна заробітна плата. І тут же я познайомився б зі своєю дружиною, яка, можливо, працювала тут медсестрою і отримувала 500 євро на місяць.
І, можливо, в нас би народилися діти, які б пішли до цього дитячого садочку. І тут вихователь за 300 євро цілими днями доглядала б за ними. Наші діти обов'язково б навчалися би в албанській школі. І їх навчали б вчителі, які отримують зарплату 450 євро. І хто знає, може б мені довелося працювати на доставці їжі за 500 євро на місяць, як цьому хлопцю. Або за 350 євро заправляти чужі автомобілі кожного кожного дня. Звісно, я б намагався влаштуватися до албанського міжнародного порту, тому що тут зарплати починаються від 500 євро і можна навіть заробляти 1000 євро. І кожного дня всі албанці купують хліб, який випік пекар, що отримує 500 євро на місяць, а продає його дівчинка з посмішкою на обличчі за 400 євро на місяць. А все сміття, яке накопилось у місті, прибирають ось такі хлопці з зарплатою 300 євро на місяць. Звичайно, є винятки, наприклад, IT-спеціалісти, адвокати, нотаріуси, люди, які працюють з іноземцями у туризмі, вони можуть заробляти більш ніж 1000 євро на місяць, але таких небагато. Для багатьох албанців 400 євро – це нормальна місячна заробітна плата. І при цьому ціни на багато продуктів майже такі самі, як в Європі. І це і є відповідь на питання, куди ж ділася майже половина населення Албанії. Вони виїхали за кордон для того, щоб працювати і заробляти більше коштів. Де ж саме живуть албанці? Головна країна на сьогоднішній день, де проживають албанці, являється Італія. Тут найбільша албанська діаспора, близько 500 тисяч людей проживають в Італії. Друга країна, але не менш популярна, це Греція. В Греції проживає понад 400 тисяч албанців. І третій популярний напрямок – це Німеччина. В Німеччині проживає понад 100 тисяч албанських мешканців. У Швейцарії, Бельгії, Франції, Сполучених Штатах, у Канаді також десятки тисяч албанців знайшли своє житло.
Так що албанці як ніхто розуміють українців, які у пошуках нового життя подорожують по всьому світу. Албанці масово почали виїжджати ще в 90-ті роки, коли після падіння комунізму в країні настала економічна криза. Виїжджають і зараз в пошуках вищих зарплат і кращих умов життя. Як правило, албанці працюють за кордоном на будівництві, в ресторанах, кафе, нянями, доглядальницями, прибиральницями. Дехто відкриває власний бізнес. Молодь пробує себе в IT, дизайні, логістиці. Багато з них надсилають гроші в Албанію. Ці перекази щороку складають мільйони євро і підтримують економіку країни. Тобто ті, хто виїхав, все одно продовжують годувати Албанію. Важливо розуміти, еміграція – це частина культури тут. Албанці змалечку знають, що, можливо, у майбутньому їм доведеться будувати життя за кордоном. Не всі албанці йдуть працювати на когось. Навпаки, дуже багато з них намагаються відкрити свою справу. Іноді це виглядає дуже просто, навіть наївно, але в цьому вся суть. Коли ви запитаєте у албанця, чому ти відкрив кафе, якщо їх уже десяток у цьому кварталі, він вам відповість, бо до мене будуть ходити мій тато, мама, друзі, сусіди і всі родичі. І ви не повірите, це все працює. У них дуже сильні родинні зв'язки, і перші клієнти завжди – це своє коло. Саме тому в Албанії на кожній вулиці маленькі кафе, перукарні кожні 50 метрів, автомийки біля кожного перехрестя, маленькі магазини, швейні майстерні, міні-маркети, кіоски. І навіть якщо у албанця нема великого стартового капіталу, він скаже: почнемо з малого, а далі як Бог дасть. Малий бізнес – це основа місцевої економіки. Часто родина працює разом. Хтось варить каву, хтось подає, хтось стоїть на касі. І хоча прибуток може бути невеликим, люди мають відчуття свободи і власної справи. І це для албанця часто важливіше, ніж стабільна зарплата.
А зараз 30 секунд про мою діяльність. На сьогоднішній день 95% дітей мають проблеми з поставою. Вже багато років я займаюся реабілітацією, і я створив спеціальний курс для дітей, який називається «Розумний рух. Дитяча реабілітація», де батьки разом зі своїми дітками починають займатися спеціальними вправами. Отже, кому це цікаво, в описі каналу є посилання на мій інстаграм. Тисніть, пишіть мені в директ, і ми з вами поспілкуємось. Шановні батьки, віднесіться серйозно до цієї проблеми, зі мною чи без. Пам'ятайте, що саме ви відповідаєте за здоров'я вашої дитини.
Албанські діти теж мріють. І повірте, їхні мрії дуже схожі на мрії дітей з інших країн, але є свої особливості. Якщо раніше більшість хотіли бути поліцейськими, вчителями або лікарями, то сьогодні молодь все частіше говорить: хочу бути ютубером, мрію стати інфлюенсером, хочу мати свій бізнес або хочу бути футболістом. Кожен юнак мріє грати за професійний футбольний клуб, для того, щоб його помітили футбольні гіганти і, звісно, запросили грати у іншу країну. Мрії у них сучасні, глобальні, амбітні. Албанська молодь хоче свободи, грошей і життя без рамок, а значить, вони вже дуже схожі на нас з вами. Знаєте, хтось обов'язково напише в коментарях: та що то за гроші 300 євро? Я б там і дня не витримав. А я тоді запитаю, а ви точно знаєте, скільки сьогодні платять в Україні? Ви випадково не забули, скільки там середня заробітна плата в регіонах? Бо правда така, у багатьох містах України люди отримують 8-12 тисяч гривень. Це 200-300 євро. І то без гарантій, без стабільності, без страховки і часто без жодної перспективи. І коли ти живеш у країні, де ціни вже давно європейські, а зарплати, як у 2010 році, то питання не в Албанії, а в нас самих.
Так, в Албанії невисокі доходи, але тут море і гори поруч, свіже повітря, низькі комунальні, своя їжа, життя повільне і стабільне. А найголовніше, люди не втратили бажання жити. Тому перш ніж сміятися з албанців, краще подивіться навколо себе.
Друзі, дякую, що подивились моє відео. Попрошу вас поставити велику вподобайку, підписатися на канал і написати невеликий коментар до того, що ви побачили. Всім бажаю міцного здоров'я і мирного неба над головою. Побачимось!